Привіт. Що ви тут сьогодні робите?
Малюємо.
Що малюєте?
Ну, хто що хоче. Я, я хату малюю.
Катя, яка у вас поробка сьогодні?
Е, типу щось з текстурною пастою. А, картини з пастою такою.
Смачно?
Ні. Ні, вона пахне.
Чим ви сьогодні тут займаєтесь?
Колотим полки.
Дороблюєте те, що робили вчора?
Так.
Юрчик, що ви тут робите?
Ми робимо такі квадратні штуки, як ви можете побачити. Органайзери називаються. Потім туди можна буде щось скласти, якісь всякі приколи вдома.
Влад, хто ти? Без коментарів.
Занесену дитину в зоопарк п'ять балів!